Благослова Бог завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, на слава Тобі, Царю Небесний, втішителю душистини, що всудився, все наповняєш старонів життя, подателю, прийди і вселися в нас. І очися нас, свято святої скверний, і спаси, благи і душі наші. Святий Боже, святий і святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріб, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, гріб, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки вічнямі. Амінь. та Тройця помили нас, Господи, очисти старіхи наші, влади проси беззаконня наші, святий завітає сили, немочі наші, Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки Амінь. Отче що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Бо твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні, нині вселена на Пристолі серце Спасителя полум'ї, воняні видніє, усі призиваючи до Божественного присановища, не волі душі ціляються, ради цього призови мене Ско, пробачивши мої проріжники. Тідаче присе, бо достоїти нас буде причасниками, щедро пресвято серця Твого, що віддам Господові за все, що Він воздав мені. Життя вже Христе, Богостоїти нас буде причасниками, щедро пресвятого серця твого. На нього поває серце моє, і він допоможе мені. Величаємо тебе, життя крисе, бо достоїти нас буде причасниками, Щедро присвятого серця твого. Це чисто твори мені, Боже і духа правну, ви внутри моєму». вечаємо тебе, жити наше приснего, Ти нас бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Величаємо тебе, житі навче Христе, Бог достоїти нас, бути причасниками, щедро пресвятого серця Твого. Уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні, восклипні та да Господи вся земля, співай, теж імені, овідайте славу хвалі його. земля нехай поклониться тобі, і співає тобі. Нехай же співає мені Твоєму все вешені, посплекні та Господи, ся земля, співайте, та ж і мені, славу Хворі. Господе, вікомолімся, Господи, помилуй. От і Си, Боже наш, і Тобі славу, восилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні, Амінь, усе, що живе. Літи Бога, у святині, Його, хвалити у твердині сили, Його, усе, що живе не пай, коли І щоб сподобалися ми слухання святої Євангелія, Господа, Бога моліх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, премудрість прості, вислухаймо свято Євангелія ми Роси, і духа твоє. Матея святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця і Отця, ніхто не знає, крім сина такому кому син схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лаєний сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, Ярмо, бо моє любе і тягар мій. Легкий. Тобі, Господи, слава тобі, Ісусе, сину, Божий, Вощу, відкривши дроти присвятого серця Твого, помилуй, і спаси ти, що Тебе величають, О, найсвятіше серце Ісуса. Це Ісуса, краса, присвітла, помилуй, спаси той, що Тебе величають, най святі серце Ісуса, ой. Ми... Це Ісуса сила не переможна, помилуй спасити, що Тебе величають. Вона найсвятіше серця, Ісуса, Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю, О, найсвятіше, серце Ісуса, о, о, нас. Серце Ісусе, весело, Сте серця Мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю. О, Найсвятіше, серце Ісуса, о -о, вилуй нас. серце Ісуса втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса. О. -о Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, очистий розум і від пустих помислів. Помилуй, спаси тих, що Тебе О, Скатіше, серце Ісуса, нас. серце Ісуса, охорони серце моє від порвів лукавих, помилуй спаси те, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас! Серце Ісусе, покрови життя мого, помилуй, спаси ти, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса. О нас, Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса. Потіху моя на суді Твоїм помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О, святіша серце Ісуса. о, Лінням усі голови, коліна, преклонивши, Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра. Припадаю до тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для тебе, Охоронюй мене в небезпеках, у гор'ю. Дай здоров'я, помагай у всіх працях і дозволь мені в власті Твоїй свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості, Твої молимось, Тобі вислухай, і помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилой, Господи, помилуй! Ще молимось, Господові Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні, душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, з довголіттям, Хромомо всі скоро, вислухай милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храмові цьому, і всякому городу, і селу, і країні. Від голоду загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча нападу, чужинці міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіку любний, Бог наш відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас і збавив нас від належної, правильної своєї погрози, і помилував нас, Господи. Помил. Що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слухай нас, Боже, Спасителю, нашого повання, всій кінці землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловік, улюбець Бог, єси, і тобі славу, вас отцю і сина, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Човіка робим і незрівняно славнішої Серафимів, що без отвіння Босло породила, сущу породиться Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі, слава Сину і Святому Духові. І нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний воносний отців наших. І всі святих помили, спасе нас, як благий чоловіко любець.